Всім, друзі, доброго вечора. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Вчора ми знімали з вами про бройлера відосик. І сьогодні знову хочу зняти коротесенький відосик, поки у нас набирається водичка. Сьогодні у нас просто чиста водичка. От, фактично всю випили. От, для цього діла у нас є така ємкість і є американка кран. Я вже показував. Чому американка? Тому що ви маєте просто перекрили, відкрутили, взяли собі бочку або її поколотили, злили. От, і вся історія. Також таким чином, якщо ви там поставили якусь випойку, вона постояла деякий період часу, ви потім раз, ну, тобто на 12 годин, наприклад, заколотили, через 12 годин, там плюс-мінус там, по часу, не 100% ж там 12 годин, тобто зранку і ввечері, з вечором вилили, наколотили свіженько. Так що для цього всього діла дуже удобно, коли тут стоїть кран американка. От. Ну, а для тих людей, які займаються цим всім ділом професійно, я не раджу просто писати і тратити свій час, які у вас все, яке у вас здорове, красиве. І я думаю, що ми в цьому житті не міряємося, в кого довше і в кого краще. Ми повинні бути в першу чергу людьми і повинні цінити те, що ми... Так, буду виключати. Водичку перекриваємо. Цінити те, що досягнення кожної людини, і люди повинні розуміти, що не всі можуть тримати ферми, і не всі люди мають можливість навіть тримати вдома курчат. А дехто із людей, просто наслухавшись усіх там грамотєїв, вони розуміють, що все так дуже погано і от чогось от раніше було так. Ну, раніше, я вам скажу, ми ніколи навіть в житті не знали, що таке бройлер, тому що в нас такого діла не було. Напишіть мені, будь ласка, в своїх коментарях. Ви пам'ятаєте при селдепі бройлерів? Я чогось не пам'ятаю. Я пам'ятаю, як вони називалися, окорочка, ну, ніжки буша, да? От, таке діло було. Але тут купа, купа, купа міфів, і на сьогоднішній день я вирішив все-таки знову зняти коротеньке відео. Не знаю, потрібне воно чи ні, але я хочу знову внести свої якісь невеличкі своє бачення, як я це бачу, по-простому, по-сільському. Я мало кого слухаю, от, з ненормальних людей, які постійно там говорять, да на що воно тобі треба, да це невигодно, да там одна хімія, да це погано, да нічого в тебе не вийде. Друзі, якщо нічого не робити, то нічого і не вийде. Дивіться, що ми з вами зробили. На днях поїхали, взяли у бройлерної королеви бройлера. І коли в своєму житті я розпочинав цим ділом займатися, в мене не було ні сарая, не було. Це чиста земля, яка тут у нас є, де мій участок, і ну, у кожного там є якась ціль. У мене була ціль Построїть своє гніздечко для своєї родини. Да, я, в принципі, зробив, не дуже так, як я б хотілося, от, але розпочинав в першу чергу з сарая, для того, щоб тримати для себе, для своїх дітей якусь курку. І коли я розпочав займатися бройлером, це мене надихнув мій один із моїх знайомих. Чому надихнув? Тому що до мене звернувся мій знайомий і каже: ти не знаєш, де купити бройлера? Ну, а я спілкувався з хлопцями з Селичівки. І Селичівка — це таке село, яке знаходилося біля Морозовки недалеко. Ну, воно фактично межувало. І там був дуже величезний комплекс по бройлерам, дуже здоровецька махіна, там інкубатор. Він каже, і зараз працює. От, але ті всі ферми там все розісрали, розікрали, і його вже немає. І так кажу, наберу до Ярика, спитаю. Кстати, у Ярика сьогодні день народження. Так що, друзяшки, братанчики, якщо дивишся, Ярослав із Селичівки, це мій товариш, у нього сьогодні днюшка. Братанчик, я тебе вітаю, обіймаю, миру, здоров'я бажаю і скорішого повернення додому, до Лілі, до своєї родини, щоб все було чинчинарем. От такий чувак, і от він, я до нього подзвонив, він каже, та є там хлопці торгують, типа, да, приїдеш, я проведу. Провів, і ми тоді з Ігорем поїхали і купили. І я тоді перший раз побачив, як Ігор вирощував, що це короткий період часу, але також він купував комбікорм і додавав кукурузу. Ну, а потім, коротше, надивившись на ці всі моменти, ми спробували разом, от, у нього в сараї, але я за цим не спостерігав. Але я розумів, що це, ну, треба рахувати. І я все-таки вирішив для себе сарай. І от там у мене був перший сарай, я заробив, в людини робив на будівництві, забрав блок, він їм не нужен, був шлакоблок, там бушний шифер, і це все діло і почав робити. І потім я вже почав купувати комбікорм, купувати підрощеного бройлера, потім почав суточного, поки не опікся. І я вже говорив, чому така і така історія. Але тут ще також були моменти, я завжди, і положа руку на серце, я думаю, що це проблема більшості людей. Не, вони шукають собі виправдання. От. Чому шукають собі виправдання? Тому що коли беруть мішок комбікорму, який коштує там по 25 гривень кілограм, вони просто, ну це дорого. І вони не зациклюються на тому, що скільки потрібно курчаті з'їсти того комбікорму, щоб вирости до определеної ваги, і за скільки це буде коштувати та тушка. Тобто скільки ми вкладемо і скільки ми будемо мати. І поки я не розпочав це все діло рахувати, я також не мог давати відповіді комусь. Але коли до мене люди зверталися, я казав, якщо не подохнуть, якщо ви навчитесь їх тримати, то все буде добре. І на це діло пішло чимало-чимало часу. Тоді не було такого дурачка, як Шелудько, але був ще один чоловік, який мені сказав: старичок, будеш стикатися з проблемами, дзвони, будемо щось підказувати. І також Друзі, не путайте випойки і вакцинації. Чому беремо підрощене? Тому що хочемо брати вакциноване. Чому? Ну то як лотерея. Хтось бере там раз у рік, от, під сезон і тримає їх там по 5-6 місяців і каже: бляха, от у мене курка класна, а у вас курка говно, вона вирощена на хімії і на гормонах росту. Ну, по-перше, для того, щоб таке говорити, напишіть мені або дайте якесь посилання по гормональним добавкам. Я думаю, ви їх не знайдете. І я вже говорив, що легше після забою курку просто накачати водою. Це є нормально. От, ну, не чистою водою, там воно робиться зовсім по-іншому. То вже 13-те питання, це ніхто не скриває, це можна знайти в інтернеті. Да? Так само, коли готується якась продукція, вона також маринується, вона також робиться також з додаванням вологи і різних препаратів. От. Ну, то вже 13 питання, говорити це не буду, бо я в цьому ділі також не дуже сильно розуміюся. Але по годуванню гормони і добавки мінеральні, це, по-перше, щоб вивести таку курку, це працювали люди, спеціалісти, да, які проводили експерименти, вивели такий крос. І, соответственно, для цього діла вони використовували рецептури. От і в нас є своя, вони приблизно всі однакові. Кукуруза, пшениця, соєва макуха, соняшник, от і різні, ну і речі. Да? Треба зробити скріншот. Отак ми годуємо вже на протязі, мабуть, 7 років без змін, і тут у нас немає проблем. Але сама основна задача — це, якщо в тебе виросла курка там за 50-60 днів, така здорова, і всі там, ой, вона не жовта, вона там зелена. Тут є різні моменти. Да? Тобто жовтизна шкури, я вже казав, це так само, як і у свиней. Це генетичний рівень, це перше. Да? Тобто, якщо ми візьмемо ось кобовця, то кобовця, в принципі, ніжка з народження, вона вже жовтуватого кольору. По-друге, це рецептура, раціон. О, да, тобто, що в ньому є? Ми стараємося закладати велику кількість білкової групи для того, щоб було що формуватися м'язовій тканині. І в нас тоді виходить бройлер, він не являється жирним. Соответственно, що ми маємо? Чим довше ми тримаємо, тим вікова категорія, це те саме, як і на свинях, відкладається жир. І, соответственно, більшість людей для того, щоб удешевити, вони починають розбавляти, тому що бройлери починають навалювати, починають додавати що? Кукурудзу, якої і так тут 40%, і говорять, ми кладемо кукурудзу, щоб вони жовтіли. Правильно. Тут вже буде більша кількість вуглеводів, і вони будуть жовтіти. Але м'ясо буде, по-перше, що вік буде більшати, по-друге, за рахунок білка будуть знижувати, ну, тобто ж кількість білка, і не буде що формувати м'язову тканину. Тобто М'ясо буде ставати жорсткіше. Тобто ті люди, які там тримають по 5-6 місяців, це трошки вже інша виходить курка, це спортивна, вона вже більш така на бульйон, вона жорстка, да, вона класна, туди-сюди, але вона вже буде і зажирена. Вона буде начебто і твердувата, але буде велика кількість жиру. І коли людина купляє вже курочку, то коли з жопи там виковиряєш кучу жиру, то не якось дуже гоже. І третє, що треба, це також треба потрібні, щоб були умови. Тобто люди, які трошки не розбираються в рецептурах, ви положіть руку на серце і ви ж самі вдома калампецуєте непонятно що. Ви ж так само той комбікорм купляєте з першого дня. Ви ж його годуєте, та курка виросла, ніде воно ж не ділося. Тобто все там м'язова тканина осталася. Але коли ви починаєте страдати херньою, просто щоб нагодувати, там бур'ячки якісь даєте, там якусь фігню. Ця курка не предназначена для того, щоб їсти всяку хрень. Вона предназначена для того, щоб росла в неї м'язова тканина. А м'язова тканина буде рости з білкової групи, вона дорога. Для цього діла є, продається БМВД, тобто білково-вітамінно-мінеральні добавки. Основна кількість буде там білків, тобто перша буква Б, а вже друга там ВМД. Тому що коли ми купляємо ВМД, то в рецептурі додають, як у нас ось, там 2,5 кілограма, ось на 100. Тому що це будуть вітаміни і мінерали, які допоможуть усвоїтися тим білкам. Тож полегшити їхнє засвоєння, це так само, як ви наїлися жирної важкої їжі і випили фестал або мезим. Так що, друзяки, хочете класної курки, значить робіть собі самі комбікорма і корма. І ті люди, які там розказують, що в мене є там гранулятор, я вже цим займаюся бройлером вже більше 15 років. Я в своє время ще також, як усі там, ще не знали, що таке соєва макуха, що таке шрот. Чим відрізняється. Більшість продавців, навіть які продають соєву макуху, людина підходить і питає, у вас соєвий шрот є? Да. І вона продає соєву макуху як соєвий шрот. Тобто, хоч сама не розумієте, чим відрізняється соєва макуха від соєвого шроту. Це, в принципі, той самий продукт, який зроблений з сої, але на остатку кількість сухих речовин, тож влажність, олійність і протеїн буде вища в шротах, чим у макухах. Ну, ми використовуємо макухи, але шроти робляться завдяки процесу хімічному, а тут за рахунок механічному, термічному. Так що, ну, це так по-простому, по-сільському, я вам це діло розповідаю. Так що, для того, чому курка жовтіє, я думаю, ви вже зрозуміли. Але також ще залежить від породи. Якщо взяти рос і коб, то росовець буде ж біліший, а кобовець буде жовтіший. Так що, друзі, є такі моменти, менше кого слухайте, все познається в порівнянні. І я свій канал створив там, дякуючи Сергію Молодшому, 6 років назад, і завдяки цьому ми змінили бачення не одної людини. Це так само, як і по свинарству. Тобто, якщо ви забезпечите і в нас будуть свині в напрямку м'ясним, то ми їх тримаємо. По-перше, ми зараз нахрестили трошки там те, що нам захотілося, да? І знаємо характеристику кожної свинки, да, теж по породам, і хто швидше росте, і в кого там є якесь сальце м'ясце. От, і от таке наліпили, і тепер собі там тримаємо. Але тримаємо 8-9 місяців. 10, ну, 10 не тримали ще ні разу, звісно, але в 9 місяців, там, якщо у нас буде там те, що отстаюче 250 кг на потом, то буде класно. Але тут є співвідношення до кожного кілограму з'їденого. І тут та сама ситуація, чим бройлер стає більший, тим він буде їсти більше для того, щоб содержати себе, свою тушку, і конверсія буде збільшуватись. Тому що обігріти себе, да, прожити треба. Хоч вони по мінімуму двигаються, бачите, хоч місця тут у нас хвата. Тут ось пусто я зайшов, да, о, тут от вони. І скільки бройлерів можна тримати на один квадратний метр? Для цього всього діла загуглили, вам буде куча-куча інформації. Тут також в залежності, до якої вісової категорії ви будете їх тримати. Хоч раніше ми у цьому приміщенні 4 на 4,5 квадратних метра, о, 4 на 4,5, грубо говоря, да, можете помножити, посчитати, ми тримали раніше 200 голів. Зараз тут 125. І ми тоді по методу прорідження починали різати там 45-47 день, важили, вибирали більших, щоб тушка була там в районі 3 кг, і починали цей двіжнячок. Так як ми самі робимо комбікорма, і нікого не слухайте. Комбікорм — це просто форма, о, це гранулка, о, да, термічна обробка, але це все діло просто закатане в таку маленьку пігулочку. Якщо ви зробите собі зерносуміш, і якщо вони у вас будуть їсти, то все буде класно. У мене колись була група бройлера, яка просто не їла гранулу, але їла сипучку. Так що, друзяшки, я від своє время дискусував з бройлерною королевою, тому що вона постійно сиділа на покупних кормах. І потім перевела на сипучку, почала частково змішувати з купленими комбікормами. Ну а зараз вона вже робить гранульовані корма з першого дня життя. І за рахунок цього людина виживає і витягує, і має непоганий плюс. Так що, друзяшки, Менше кого слухайте, і моя задача, я якщо б за ці все время продавав і торгував комбікормами, я по місцю можу там зробити комусь мішок 2-3, несучку, бройлер, свинячий. От, але можна було зробити і на цьому заробляти кошти. Але задача моя була яка? Навчити людей, навчити тому, чому навчився я за оці 15 років методом втика, бо 15 років назад у Березані тільки був один єдиний гранулятор в братів Охріменків, які робили пілету із відходів свого виробництва деревини, і вони топили свій котел. Все, більше їх не було. Зараз гранулятори є в кожного, і ну, не в кожного, а в багатьох. Але це не означає, якщо ви не можете знайти собі друга товариша, який вам загранулює, а ви йому щось поможете, ну краще бути незалежним і просто робити зерносуміш. Так що, отакий рецепт: кукуруза 40, пшениця 30, соєва макуха 20, соняшникова 6, трикальцій 1,5 і вітамінно-мінеральна добавка Стандарт Агро 2,5 кг. Тобто під кожний премікс, премікс це примісь до основного. Є своя рецептура. Так що всім миру, здоров'я і добра, підтримуємо наших захисників. Завтра чекаємо всіх з 20:30 на YouTube канал Сергій Шелудько, прямий ефір. З дівчатами проведемо. Щось підзбираємо, бо ніяк ми не назбираємо на той автомобіль, бо те, що назбирали на в ту суботу, ми купили три комплекти резини. Ну і от така історія. Ну і збираємося в поїздочку, треба забрати не одну, правда, тачку, ну поїдемо хоча б заберемо одну і, можливо, зустрінемося з цікавими людьми. Так що, друзяшки, на цьому все. Не як цікавими, я маю на увазі з тими, вони всі цікаві, але з тими, кого ви знаєте. Ну, будемо надіятись. Так що всім миру, здоров'я і добра. Кому сподобалась така інформація, будь ласка, пишіть, чи потрібні такі відео. Я їх знімав, їх дуже-дуже багато. Постійно там людям повторюємося, тому що хтось заходить новий, хтось підписався, отримав якусь дозу інформації і працює. Є такі, напишіть, є в мене глядачі, які взяли з нас приклад і працюють. Також там дискусії, там, а у вас 9 ніпелей, на 200 голов, це мало. Одна курка все п'є, бачите? Якщо у вас є вода на постійній основі, і ви не провтикали, і є їжа, то це не означає, що вони прийшли і тут місця їм буде мало. Один прийшов, другий пішов. От. А коли у вас нехватка їжі, нехватка води, ви потім налили і починається тут давка. От тоді називайте херня. Так що всім, друзі, миру, здоров'я і добра, температурний режим, генетика, тобто порода, ну, бройлерів небагато, да, там коби, роси. От. Ну і чорне пір'я — це признак того, що це реально коп 500. Так що, друзі, ну от якось так. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Підкидаємо дровцята, закриваємо піддувало і працюємо далі. Всім пока-пока.